Starship успішно виконав третій запуск, хоча й не зміг приводнитися. Blue Origin розраховує запустити місячний посадковий модуль вже наступного року. Boeing знову переносить пілотований політ багатостраждального корабля Starliner. Японський виробник оптики розроблятиме камери для використання на місяці, а американська компанія Astra Space знову стає приватною. Ще Японія вкладає кошти в космічну галузь, а вчений з НАСА пояснює, що таке ретрорефлектори. Усім привіт, це канал Alpha Centauri, біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте оптимізм Джефа Безоса, ми переходимо до новин. Для зйомки місяця, зокрема району Південного полюса у майбутніх місіях програми «Артеміс», потрібні камери, здатні працювати в екстремальних умовах освітлення та температур. Нещодавня угода НАСА та японської компанії-виробника оптичних приладів Nikon дасть змогу створити такий портативний апарат, одразу готовий до використання на поверхні нашого супутника. До угоди управління провело випробування бездзеркальної камери Nikon зет дев'ять зразка дві тисячі двадцятого року для визначення її технічних характеристик, що будуть потрібні на місяці. Спільними зусиллями було створено прототип місячної камери під назвою Handheld Universal Lunar Camera або HULC. Апарат має модифіковану електроніку, щоб зробити його більш стійким до радіаційного випромінювання. До комплектації HULC входять об'єктиви Nikkor та термоковдра для захисту від пилу та екстремальних температур. Окрім того, він оснащений спеціальною рукояткою з кнопками для полегшення натискання в рукавичках скафандра. Нова камера має видошукач та можливість відеозйомки. Для порівняння, камери, які використовувалися в місіях Аполло, не мали видошукачів, тому астронавти кріпили їх до грудей на скафандрі. Для відеозйомки ж вимагалося окреме переносне обладнання. Наразі НАСА та його партнери, Європейське космічне агентство та Агентство аерокосмічних досліджень Японії, розпочали тестування камери. Її використовували під час проведення геологічних досліджень на Канарських островах, а також і симуляції місячних прогулянок в Аризоні. До місії Артеміс Халк будуть застосовувати на Міжнародній космічній станції для демонстрації можливостей. Зрештою, НАСА сподівається, що ця камера робитиме знімки місяця під час місії Артеміс три, у межах якої має відбутися висадка людей на наш супутник. Американська компанія Astra Space знову стає приватним акціонерним товариством. Щоб уникнути банкрутства, компанію продали засновникам за заниженою ціною. Астру було започатковано у дві тисячі шістнадцятому році, і згодом вона зробила собі ім'я планами, у словах співзасновника Кріса Кемпа, виготовляти та запускати по ракеті щодня. У дві тисячі двадцять першому вона стала публічною компанією, себто її акції могли вільно продаватися та купуватися на фондовій біржі. Тоді її вартість оцінювали у приблизно дві цілих одну десяту мільярда доларів.
Проте один невдалий запуск за іншим вдарили по фінансах Astra. Із сімох запусків носія Rocket три лише два були успішними. Плани побудувати більшу модель Rocket чотири із початком тестових польотів у дві тисячі двадцять третьому році досі очікують на втілення. Через це минулого листопада співзасновники Astra Кріс Кемп та Адам Лондон запропонували викупити акції компанії по півтора долара, вдвічі більше за їхню тодішню ринкову ціну, але отримали відмову від ради директорів компанії. Пізніше, у лютому дві тисячі двадцять четвертого, Кемп та Лондон повторили свою пропозицію та понизили ціну до п'ятдесяти центів. сьомого березня стало відомо, що цього разу рада директорів погодилася. У тексті пропозиції йдеться, що загалом угода коштуватиме співзасновникам від сорока до сорока п'яти мільйонів доларів, вісім цілих шість десятих мільйона з яких надійде від неназваних клієнтів як оплата за майбутні замовлення. У поданні до комісії з цінних паперів і бірж США, здійсненому Astra першого березня, зазначено, що єдиним іншим варіантом для компанії було оголосити банкрутство. Наразі в Astra залишається два головні проєкти, і майбутнє обох під питанням. Перший – носій Rocket чотири, ракета, що, за словами Кемпа, ще принаймні рік не буде готова до тестових польотів. Другий – це супутникові двигуни, результат придбання компанії Apollo Fusion. Попри грандіозні плани з вертикальної інтеграції, схоже, що цей напрям приніс компанії лише ускладнення корпоративної бюрократії. Перший пілотований політ космічного корабля Boeing сі ес ті сто Starliner знову переноситься. Цього разу причиною стали конфлікти в розкладі польотів до Міжнародної космічної станції. У своїй заяві восьмого березня НАСА повідомило, що місія Crew Flight Test або сі еф ті, спочатку запланована на двадцять друге квітня, тепер відбудеться на початку травня. Крім того, на недавніх брифінгах представники управління заявляли, що ключовим фактором, який вплинув на графік Starliner, стали інші місії на ем ка ес. Запуск вантажного космічного корабля SpaceX Dragon два до станції заплановано на середину березня в рамках місії постачання сі ар ес тридцять. Він пробуде у складі ем ка ес близько місяця. Після його відльоту пілотований корабель Dragon два Endeavour буде переміщено з переднього стикувального порту в зенітний, щоб Starliner міг використовувати перший. В іншому, підготовка сі ес ті сто йде за планом. У січні НАСА та Boeing провели фінальні випробування парашутів, розв'язали проблему з клапанами терморегулювання, а також здійснили заміну легкозаймистої дротової стрічки в кораблі. Місія сі еф ті стартує на ракеті Atlas п'ять компанії United Launch Alliance і відправить до ем ка ес астронавтів НАСА Баррі Вілмора та Суніту Вільямс. Вони пробудуть на станції близько двох тижнів. Успішний політ дасть змогу управлінню сертифікувати корабель для регулярних пілотованих польотів. Вони мають розпочатися у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Blue Origin має намір запустити першу модель свого місячного посадкового модуля Blue Moon вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це третього березня в інтерв'ю телеканалу сі бі ес розповів представник компанії Джон Кулуріс. За його словами, перший корабель моделі Blue Moon Mark один сяде на місяць через дванадцять-шістнадцять місяців. Раніше цього року Blue Origin представила повнорозмірний макет корабля. Уже тоді компанія ділилася планами на випробувальну місію, протягом якої перший апарат під назвою ем кей один ес ен нуль нуль один протестує роботу двигуна бі і сім, систем авіоніки та зв'язку, а також спробує здійснити посадку. Наразі Blue Origin розраховують здійснити щонайменше два польоти Mark один. Їхній досвід допоможе компанії в розробці пілотованого Blue Moon Mark два, призначеного для місії Artemis п'ять місячної програми НАСА. На конференції Федерального управління цивільної авіації США, що відбулася двадцять першого лютого, представниця компанії Жаклін Кортезе зазначила, що підготовка до обох місій Mark один йде за планом. Проте для запуску Blue Moon наразі не вистачає однієї деталі – носія New Glenn, чий перший запуск заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік. двадцять першого лютого Blue Origin провела заправні випробування з експериментальною версією ракети без двигунів бі і чотири і з макетами замість частини компонентів. Останні новини про New Glenn надійшли п'ятого березня, коли компанія заявила, що завершила цю стадію випробувань. Кабінет міністрів Японії схвалив законопроєкт про створення десятирічного фонду Японського агентства аерокосмічних досліджень JAXA на суму в шість цілих сім десятих мільярда доларів. Він буде спрямований на підтримку розробки, демонстрації та комерціалізації технологій у космічній сфері. Трьома основними напрямками вкладень фонду стануть супутники, космічні дослідження та космічний транспорт, а глобальними цілями – незалежність космічного потенціалу, технологічна перевага та підвищення автономності в галузевих ланцюжках поставок. Юї Накама, науковий співробітник Європейського інституту космічної політики, каже, з'явилось багато учасників космічної галузі, зокрема космічних країн, що розвиваються. В якості національної стратегії зі зміцнення економіки космос розглядають як сферу для розширення ринку, а також як сферу національної безпеки. План передбачає підвищення ролі JAXA у фінансуванні розробок у промисловому, науково-технічному та урядовому секторах. Довгострокову підтримку в створенні технологій та їхній комерціалізації отримають приватні компанії та університети, що працюють у космічній галузі. В додатковому бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік під це виділено два мільярди доларів. Що стосується конкретних цілей, то стратегія спрямована на створення недорогої транспортної системи, яка зможе покривати різні потреби в запусках, зокрема місцевих і зарубіжних супутників. Для цього до початку дві тисячі тридцятих років країні потрібно забезпечити до тридцяти запусків ракет на рік. У найближчих планах JAXA розробка герметичного місяцеходу спільно з компанією Toyota, а вже у дві тисячі двадцять шостому році агентство має намір запустити роботизований космічний зонд для збору зразків ґрунту до супутника Марса Фобоса.
Отож, це трохи схоже на маленьке дзеркальце, яке весь час дивиться на вас, незалежно від того, з якого боку ви на нього дивитесь. Мене звати Шаолі Сан, я науковець і працюю з лідаром Nova-C, а також над іншими лазерними приладами. Мій інструмент – це лазерна ретрорефлекторна решітка. Це невеликий світловідбивач, встановлений на алюмінієвій оболонці, що слугує базою для інструменту. Ретрорефлектор відбиває лазерне світло туди, звідки воно прийшло. Мета полягає в тому, щоб, по-перше, мати відбивний маркер, точний відбивний маркер на місячному спусковому апараті, щоб ми точно знали, де саме він знаходиться на поверхні. І він слугуватиме орієнтиром для майбутніх місій, наприклад, якщо ви захочете повернутися та сісти десь поруч. Коли ви світите на нього лазером, він відбивається прямо на вас, тож не має значення, з якого боку ви на нього дивитесь. Це допомагатиме нам визначити відстань від орбіти до посадкового апарату, коли над ретрорефлектором пролітатимуть наступні місії. У четвер, у день народження SpaceX, Super Heavy в комплекті зі Starship відірвалися від стартового столу. Як і минулого разу, всі тридцять три двигуни бездоганно запалилися, ракета пройшла Max Q, втративши зовсім невелику частину теплозахисного покриття. Гарячий поділ ступенів теж пройшов як треба, однак цього разу перший ступінь зміг успішно запалити двигуни в середньому кільці, змінивши горизонтальну компоненту швидкості так, щоб повернутися майже до місця старту. Вимкнення рапторів чомусь відбулося несиметрично, якщо вірити телеметрії на стрімі SpaceX. З вертикальною компонентою швидкості відмінно справлялася гравітація Землі. Entry Burn, або гальмівний імпульс перед початком зниження, не був запланований, оскільки нержавіюча сталь здатна витримувати більш високу температуру, ніж алюмінієвий сплав Falcon дев'ять. Тож швидкість зниження падала виключно за рахунок ущільнення атмосфери, хоча вона залишилася надзвуковою. Бо ж на фінальному етапі решітчасті рулі не впоралися і ступінь розхитало. Бортовий комп'ютер запалив три двигуни, причому два із середнього кільця двигунів. Вони швидко згасли, а пізніше компанія повідомила про вибух Super Heavy на висоті чотириста шістдесят два метри. Розгойдування ступеня точно призвело до розплескування кисню навіть усередині посадкового бака. Широкий метановий трубопровід, який за сумісництвом є посадковим баком, міг не витримати знакозмінних навантажень. Тим часом Starship штатно дістався космосу, вийшов на розрахункову траєкторію і вимкнув двигуни. Почалося обертання вздовж поздовжньої осі корабля, мабуть, потрібне для рівномірного нагрівання сонцем. Подібне обертання застосовувалося в Аполлонів, а ось на шатлах його не було. Через це обертання трансляція відео з корабля періодично переривалася, тому що антени були спрямовані на Землю, а не на супутники, що перебувають на більш високих орбітах, ніж був С двадцять вісім.
SpaceX повідомила про успішне відкриття дверей, через які в майбутньому будуть виводити супутники Starlink нового покоління. Візуально склалося враження, що їх вийшло лише злегка привідчинити, але, можливо, річ у тім, під яким кутом щодо дверей було встановлено камеру. Також компанія повідомила про успішне перекачування компонента палива з одного бака в інший під дією двигунів орієнтації. Після чого двері закрили, судячи з відео, не з першого разу. У перших шатлів теж були проблеми з відкриванням-закриванням дверей, згодом налагодять. Головне, що структура витримує Max Q. Потім корабель почав обертатися ще й уздовж другої осі. Неконтрольоване обертання не дало змоги увімкнути вакуумні реактори в космосі. Далі система орієнтації так і не змогла зупинити обертання. Молекули атмосфери під дією тиску, який створював корабель, сильно розігрівалися і почали перетворюватися на плазму просто в прямому ефірі. За такі кадри ми готові пробачити С двадцять вісім все, що він не зміг зробити із запланованого. Чарівний вальс у червоно-помаранчевому світінні ще не сповільнював Starship достатньою мірою, тому що атмосфера була поки що відносно розряджена. Тож плавці на цьому етапі не могли зупинити обертання. А далі зв'язок перервався, кілька десятків секунд телеметрія ще надходила, після чого все закінчилося. Підсумовуючи, варто сказати, що SpaceX просунулося вперед, досягнувши нових етапів під час випробувального польоту, і закріпила успіх на стадіях, отриманих у першому і другому польотах. Попереду розслідування конкретних невдач, внесення змін у конструкцію і програмне забезпечення вже готових прототипів. І наступний випробувальний політ. Сподіваємось, еф ей ей з новим дозволом не забариться. Запуски. десятого березня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon дев'ять доставила на орбіту двадцять три космічні апарати широкосмугового зв'язку. Ще двадцять три супутники системи Starlink вирушили на орбіту одинадцятого березня. Запущено їх було за допомогою тієї ж Falcon дев'ять. дванадцятого числа компанія Rocket Lab запустила супутник радіолокаційного зондування Землі японської компанії Synspective. Апарат Strix три вирушив на сонячно-синхронну орбіту під обтічником ракети «Електрон». тринадцятого березня японський стартап Space One здійснив першу спробу пуску своєї твердопаливної ракети легкого класу «Каїрос». Носій мав відправити на низьку навколоземну орбіту експериментальний урядовий супутник, проте зі своїм завданням не впорався. Ракета була знищена системою переривання польоту практично одразу після зльоту. Причини аварії наразі невідомі. Того ж дня відбувся запуск із іншої частини Азії, з ка ен ер. Ракета Чанчжен два С мала відправити на навколомісячну орбіту два експериментальні навігаційні супутники Д Р О А і Д Р О Б, однак розгінний блок носія не зміг вивести їх на цільову орбіту. Доля космічних апаратів невідома.
На нашому каналі дивіться повтор прямої трансляції випробування Starship з коментарями учасників нашої команди і міні-дайджесту, який ми зібрали всі новини за лютий, про які з тих чи інших причин не розповідали вам у суботніх випусках. Якщо вам не вистачало новин про стартапи або астрономічні відкриття, Дайджест Плюс до перегляду обов'язковий. А на сайті можете почитати роздуми користувача Михайла Просяника про те, як людству рекламуватимуть польоти на Марс. Посилання на всі згадані матеріали ви знайдете в описі під дайджестом. Кожному випуску ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого разу ви оцінили новину про кисень під поверхнею Європи, викривлення простору часу стрільцем А із зірочкою та нові дослідження еволюції планет. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка Альфа Центавра – це більше, ніж просто донати. Ви не лише вірите в наш проєкт, а й самі є його основою, фундаментом. Завдяки вам ми можемо працювати над тим, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без вашої підтримки було б неможливо оплачувати роботу наших авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Ваші внески – це те паливо, яке допомагає нам підіймати якість контенту та продовжувати дослідження космічних глибин. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо вашу підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео, а також бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не тільки фінансовий внесок, але й моральна підтримка для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але розглядаєте таку можливість, знайте, що кожен внесок має велике значення. Приєднуйтесь до нас і допоможіть Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Також доступна можливість відправити одноразовий донат. Дякуємо за вашу підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.